Всі готові? Поїхали, вдих.
Їх об'єднала велика війна і любов до спорту. У Тернополі двічі на тиждень проводять фітнес-тренування для дружин героїв, ветеранів, учасників бойових дій, тих, які зникли безвісти, ветеранок та внутрішньо переміщених осіб. Одна із учасниць – Ярина Бикова. Вона розповідає, з початком Великої війни чоловік вивіз її та дитину із Луганщини у більш безпечне місце, а сам повернувся на службу, яку ніс ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Згодом через стан здоров'я його звільнили, і він приєднався до родини у Тернополі. Ярина ділиться, давно захоплюється спортом, але завдяки цим тренуванням знайшла однодумців і змогла подбати не лише про фізичне здоров'я, а й про емоційний стан.
Фітнес – це не тільки про схуднення, це взагалі про здоров'я, про те, як ти себе відпочиваєш. Це відпочиваєш і головою, і ментально. Тобто це не для того, щоб просто приходити сюди і а, підтягувати своє тіло.
Серед відвідувачок тренувань є також Олеся Школьна, дружина військовослужбовця, який став на захист країни з перших днів повномасштабного російського вторгнення. Вона зізнається, ці фітнес-тренування з'явилися в її житті саме тоді, коли були найпотрібніші. Вони дають їй сили та мотивацію рухатися вперед. Попри фізичні навантаження, жінка знаходить у них можливість відпочити і відновитися.
Під час тренувань ти відволікаєшся від того всього, що відбувається навколо, якось від якихось тривожних думок, від якихось своїх проблем. Після тренування якесь таке відчуття радості, відчуття піднесення, якийсь такий емоційний приплив, приплив таких гарних емоцій.
Ці заняття тривають уже більше місяця у межах проєкту «Активні парки нестримні». Кожне тренування триває п'ятдесят п'ять хвилин. Фітнес-тренерка Вікторія Безгубенко-Гнатишин розповідає, учасниці починають із розминки, після чого працюють над усіма групами м'язів, розвиваючи витривалість, гнучкість і силу, а завершують спортивну зустріч вправами на розтяжку м'язів.
Основна мета взагалі активних парків нестримні і взагалі моїх тренувань, як фітнес-тренувань, це допомогти жінкам бути здоровими, трішки любити себе, піклуватися про себе, хоча б дві години в тиждень присвячувати своєму здоров'ю і бути більш фізично активними, веселішими, спортивними і так, щоб подобатись самі собі.
Фітнес для дружин військових, ветеранів та переселенок – це не просто тренування, а можливість підтримати одна одну, відволіктися від тривог і знайти внутрішню рівновагу. Заняття для сімей військових та переселенців безкоштовні. Щоразу тренування відвідує близько чотирнадцяти учасниць.
Ще! Ще!